Мене звати Кухоль Євгеній, я навчаюсь на факультеті ОТІУС, спеціальність 122 КН 19. На мою думку, ФОТІУС відрізняється від інших університетів саме тим, що тут прекрасні студенти. Багато з них на другому, на третьому курсі вже починають працювати за спеціальністю. Тому на факультеті сформується така професійна атмосфера. І нові новоприбувші студенти поринають цю атмосферу і таким чином мають здатність швидко прогресувати та набувати нових якостей професіональних розробників.
Навчаючись на факультеті, я отримав не тільки професійні навички, а й отримав ще яскраві емоції від студентського життя.
Хочу подякувати системному аналізу за ці 4 веселих та пізнавальних роки, які так швидко промайнули.
За час навчання на факультеті я інтегрувався у IT-спільноту, де ми разом з моїми друзями професійно розвиваємося.
Від імені випускників факультету обчислювальної техніки, інтелектуальних та управляючих систем хочу подякувати викладацькому складу Черкаського національного університету за надані знання.
Я зустріла в університеті дуже багато цікавих людей. Це було дуже прикольно і взагалі ФОТІУС топ.
Танці, а додому вранці, пальці на майці, малювала ціло, ціло танці, та танці, ціло, ціло ванці, та танці, ой, ніч цілу, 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 цілу.